Цей випуск буде присвячений впровадженню зелених технологій в освітній процес. В умовах відключення електроенергії та блекауту впровадження альтернативних джерел енергії є одним із найактуальніших напрямів для забезпечення режиму дистанційної освіти, особливо у місті Харкові. Ми знаходимося з вами зараз на виїзному засіданні кафедри. Викладачі сьогодні вперше впроваджують зелені технології та тестять, як можна саме провести навчальні дисципліни з використанням сонячних панелей, енергозбережувальних технологій, а також екологічне обладнання для того, щоб не зривати освітній процес та продовжувати в умовах дистанційного режиму і тримати завжди зв'язок з нашими студентами.
Впровадження зелених технологій в освітній процес сприяє досягненню сьомої цілі сталого розвитку, а саме доступна та чиста енергія. І це, мабуть, єдиний спосіб спілкування зі студентами в умовах блекаутів.
Шановні студенти, з огляду на нашу нинішню ситуацію, коли у нас серія блекаутів і серія відключень планових енергії, значить, ми повинні освоювати нові технології, як то, наприклад, зелені технології за допомогою сонячних панелей можна значить, забезпечити себе енергією і проводити заняття таким чином. Шановні студенти, тоді, коли ми застосовуємо зелені технології, заняття за зеленими технологіями, необхідно пам'ятати так само, що ми відлучаємось від дому, і тому нам потрібно подбати про те, що нам щось потрібно перекусити. Ось теж приклад зелених технологій, китайське чудо, запікання за допомогою сонячної енергії у спеціальному пристрої. Це найсмачніший перець, який я в житті попробував.
Сьогодні ми знаходимося за містом, і завдяки обладнанню, що було придбано в рамках міжнародних проєктів з нашими партнерами з Німеччини та Польщі, вдається отримувати енерговживлення для техніки, що допомагає нам спілкуватися онлайн зі студентами, викладачами, нашими колегами, здійснювати як учбову діяльність, так і певні наукові процеси. Впровадження нових енергозберігаючих технологій, енергонезалежних технологій допомагає розвитку екологічних стандартів, підвищувати безпеку та сталий розвиток нашої країни в рамках євроінтеграції і програми сталого розвитку європейської спільноти.